І про це хочу сьогодні поговорити. Про це я хочу сьогодні поділитися з вами Словом Божим на тему, як бути сьогодні сильним і відважним. Велика проблема, яку я бачу сьогодні із тим, що відбувається в нашій країні, що багато хто із християн, вони опускають руки. І десь це оправдано, тому що ти бачиш, що відбувається, ти не все розумієш, ти втомився. І десь так воно оправдано, але буває неоправдано, і про це я хочу говорити сьогодні. Як бути сильним і відважним. Справа в тім, що апостол Павло, який писав послання до Ефесян, він написав їм такі слова. Перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. «І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його». Я дуже часто читав ці вірші, дуже часто. Але не замічав, що сила Божа в мені не має меж. Дорогі брати і сестри, я хочу на цьому поставити перший акцент. Апостол Павло пише, яка безмірна велич його сили в нас. Скажіть, безмірна – це мірило яке? Тонна, дві. Це безмірна, це постійно, це, я не знаю просто, це воно, воно є, воно є і воно є. Воно ніде не дівається, воно ніде не виливається, воно постійно присутнє, якщо я перебуваю з Христом. Друзі, дорогі брати і сестри, якщо сьогодні хтось із вас втомився, я хочу сказати тобі, я хочу нагадати тобі слова апостола Павла, що безмірна велич його сила, сили в тобі. Безмірна сила його в тобі. Цей потенціал заложив в нас Господь. Він знав, що ми без нього нічого не можемо. І тому Він дав нам Ісуса Христа. І тому завдяки Йому сьогодні ми можемо бути сильні і відважні. Далі прошу, щоб ви відкрили зі мною повторення закону, тому що на основі цієї книги буду говорити сьогодні. Повторення закону, тридцять перший розділ. Ми прочитаємо з вами два місця. І пішов Мойсей і промовляв до всього Ізраїля оці слова. І сказав їм: я сьогодні віку сто двадцять літ, не можу вже виходити і входити. І Господь сказав мені: не перейдеш ти цього Йордану. Господь Бог твій, Він піде перед тобою. Він вигубить ці народи перед тобою, і ти заволодієш ними. І Ісус, тобто Ісус Навин, перейде перед тобою, як говорив був Господь.
І зробив їм Господь, як зробив був Сигонові і Огові, аморейським царям та їхньому краєві, яких вигубив він. І дасть їх Господь перед вас, а ви зробите їм згідно з усією заповіддю, що я вам наказав був. Будьте сильні і відважні, не бійтесь, не лякайтесь перед ними, бо Господь Бог твій Він той, хто ходить з тобою, не опустить він тебе і не покине тебе. І покликав Мойсей Ісуса, та й до нього сказав на очах усього Ізраїля: будь сильний та відважний, бо ти війдеш з цим народом до того краю, якого Господь заприсягнув їхнім батькам, щоб їм дати, і ти даси їм його на спадок. А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся. Перше місце ми бачимо, що Господь звертається через Мойсея до народу і особисто до мужа, до Ісуса Навина. Господь звертається до народу Божого і говорить: будьте сильні та відважні, не бійтесь і не лякайтесь. І ті самі слова він повторює Ісусу Навину. Друге місце, яке я хочу теж зачитати, тридцять другий розділ, сорок п'ятий, сорок сьомий вірш. Прийшов Мойсей і промовив всі ці слова цієї пісні, сорок п'ятий вірш. А коли Мойсей скінчив промовляти всі ці слова до всього Ізраїля, то сказав він до них, тобто до ізраїльського народу: приложіть свої серця, свої серця до всіх тих слів, які я сьогодні чинив свідками проти вас, що ви накажете їм їх своїх синам, щоб додержували виконувати всі слова цього закону. Бо це для вас не слово порожнє, воно життя ваше, і цим словом ви продовжите дні на цій землі, куди ви переходите Йордан, щоб посісти його. Хочу повторити ці слова, що це не слово порожнє, сорок сьомий вірш, воно життя наше. І воно буде тільки життям тоді, якщо сьогодні кожен із нас розтворить слово, яке буде чути вірою своєю, тільки тоді воно буде життям для кожного із нас. Якщо ми просто сьогодні послухаємо, в одне вухо ми вкладемо, в інше витягнемо, або дамо можливості, і воно десь вийде, як ми переступимо поріг дому Божого, підемо по своїм справам, до своїх домів, до своїх родин, то воно не принесе нам успіху і плода. Але якщо ми сьогодні розтворимо це слово вірою, воно принесе плід. Вертаючись до того, що я говорив, як бути сильним і відважним? Спостерігаючи за людьми, за життям, п'ять таких кроків написав. На мою думку, то вони дуже практичні. Я думаю, що це від Господа, тому хочу поділитись з вами, як бути сильним сьогодні практично. П'ять кроків. Перше. Як бути сильним? Служити іншим. Брате, перше тобі. Щоб був ти сьогодні сильний і відважний в Бозі, служи іншим.
Тому що сьогодні наша ідеологія і суспільство зосереджено на нам особистості, кожен на своїй, на своїх потребах. Мені, мені, мені. В цьому світі нікого не турбує ближніх. Тобто цей світ не переживає за ближніх. Господь говорить, щоб ми думали за інших, щоб ми служили іншим. Без служіння кожен із нас засихає, втрачає цілі, силу свою. Тому треба служити іншим. Коли ми будемо служити іншим, у нас наш, із нас наш погляд, він буде звернений на інших. І тому дуже часто наші проблеми, наші труднощі, ті обставини, вони не будуть нас заводити в такі депресії, тупіки, якісь такі складні моменти, але ми будемо постійно в тонусі, постійно будемо сильними, відважними, енергія Божа буде з нами. Тому що ми служимо іншим. Тому що ми зосереджені на інших, на їхніх потребах, не на своїх, на їхніх. Служити іншим. Ми бачимо, як приклад апостола Павла та інших служителів, мужів Божих, навіть нашого Господа Ісуса Христа, Він служив іншим. Він прийшов, щоб послужити, а не щоб служили йому. Тому служіть іншим. Відповідайте на потреби інших. Не відвертайте свої очі, свої вуха. Якщо є проблема, якщо є потреба, і у вас є можливість відповісти, відповідайте. Будьте відповіддю на ту потребу, будьте відповіддю на той, на ту проблему, навіть яка виникає, тому що хто як не ми, хто як не через нас, хто як не ми будемо тими провідниками Божої любові сьогодні в цьому суспільстві, яке про інших не дбає. Не дбає, його не цікаві твої проблеми. Ну, я вам приклад наведу, дуже простий. Працюю зараз е, в різних місцях, але основне місце зараз у нас об'єкт у військовому шпиталі в Черкасах. І там на одному поверсі робимо ми ремонт, а на інших поверхах військові поранені, різні. Не в когось око, в когось нога, хтось там ще важче, а хтось просто якісь, може, контузія, ну так фізично наче нормально, може щось там всередині. Але працюючи якийсь один день, прибіг один військовий з матюками, знаєте, як і до мене кинувся. А я з перфоратором отвір роблю в панелі. І він попросив, щоб я, ну не попросив, він мене там, щоб я перестав це робити. А ще тільки дві години, мені ще три години працювати, мені треба робити ці отвори.
І я подивився на нього і кажу, слухай, заради тебе я зроблю це останній отвір. Не бійтесь служити іншим. Навіть коли це суперечить вам. Я пам'ятаю, як я відвіз нашу молодь на конференцію у школу. Туди доїхали, а назад я не зміг виїхати. Я доїхав до траси і заглохла машина. У мене ще Славута була. І я стою, ніхто не стає. Я стою такий, думаю, ну хто допоможе? І молився вже. Всі проїжджають, навіть наші брати і сестри проїжджають мимо, але ніхто не став. І тут їде одна сестра. Ніколи б не міг подумати, сестра. Я кажу на неї, брат. <laughs> Бо через неї Бог зробив таку роботу, як не зробив ні жодного, через жодного брата. Вона зупинилася, вона з дітьми їхала, повна машина дітей, але вона, вона їхала в зовсім іншу сторону, навіть не в ту сторону, де я стояв. Но вона розвернулася, бо вона проїхала, побачила мене, розвертається, під'їхала, спитала, в чому проблема. І вона не може мені допомогти фізично. Ну що вона робить? Вона швидко на телефон напрягає свого чоловіка, знайти контактний телефон майстра, і щоб майстер приїхав сюди. І вона цього добилась. У мене аж сльози виступили тоді. Служіть іншим, друзі. Служіть іншим. Якщо не можете, довірте це в руки Божі. Молитва перша. Моліться і шукайте, хто може допомогти, якщо ви не можете особисто. Але служіння повинно бути на першому місці. Служіння іншим. І закінчуючи цей пункт, хочу задати питання, яким служінням займаєтесь сьогодні ви? От кожен із вас, яке несе служіння? Друже, якщо ти сьогодні не несеш ніякого служіння, задай собі питання, чому? Чому ти не несеш служіння? Це риторичне питання. Другий крок – як бути сильним і відважним. Не піддавати сьогодні настрою, а довіряти все в руки Божі. У мене є велика проблема з колегою, який залежить від свого настрою. Він не приступає до роботи, поки, ото, знаєте, можливо, хтось себе побачив в цій ролі. От півдня він розчухається, поки не передивиться всі новини, поки своїх собак не обійде, поки там у нього в дворі овчарки, там він їх розводить. Він не приступає. Це проходить аж півдня, а потім тільки приступає до роботи. А буває, він каже, ну сьогодні в мене немає настрою до роботи, я не буду працювати. А об'єкт, і треба їхати, треба робити. Не нагадує нікого. Не бачите себе, коли ви встаєте, голова тріщить. Дощ іде. Не піду сьогодні на служіння. Не буду робити того, не буду робити цього, бо в мене те, в мене це. Як часто ми залежимо від свого настрою, а ми не повинні від нього залежати. Ми не повинні сьогодні Знаєте, підлаштовуватись під свої емоції, свої почуття, тому що вони дуже часто обманчиві. І деколи наш настрій, емоції, вони залежать від простих речей, бо ми люди, і ми втомлюємося. Ми під впливом якихось теж емоцій можемо бути. Ось якісь закони приймаються, у нас одні закон, емоції. У нас, як кожного дня все добре, у нас одні емоції, а коли щось не так, зуб заболів, ще щось сталося, ще щось сталося. У нас інші емоції, ми починаємо себе вести по-інакшому. Тому довіряємо все це в руки Божі і не підлаштовуємось під свій настрій. Тоді ми будемо сильні і відважні. А якщо ми будемо підлаштовуватись, то не буде сили, не буде відваги. <sighs> Третій крок – не нарікати. Не нарікати. Те не так, це не так, того в мене немає, це не зовсім підходить. О, якби був кращий час, о, якби в мене була краща пенсія, краща зарплата, о, якби в мене були ще там помічники, о, якби в мене там краще було здоров'я, о, якби я був не, не п'ятдесят-шістдесят років, о, якби мені було тридцять. Не нарікати, а довіряти Богу. Нарікання веде до невірства. Я коли послухаю новини, у мене тільки і приходять думки, щоб нарікати, щоб задавати Богу багато питань, чому й досі, Боже, ти це терпиш, і так можна продовжувати, що буде далі, як далі взагалі жити, як далі планувати, як, як з дітьми, багато питань. Але якщо ми будемо нарікати, це веде до невірства, і ми втратимо нашу віру, тому що ми почнемо сумніватися в Бозі, ми почнемо сумніватися у Христі, ми почнемо сумніватися, що Бог сильний і все може зробити в моєму житті. Нарікання вбиває нашу віру і відвагу сьогодні. Треба вчитись дякувати Богу за все. Це дуже складно. Це нелегко. Але треба вчитися дякувати. Коли я влаштувався на одну фірму, компанію, почався мій робочий час добре. Пройшов тиждень, підходить до мене начальник і каже: ось тобі ключі від робочого буса, і ти будеш їздити по Україні. А я це не планував і зразу ні. Ні. Чому я? Я тільки прийшов, я не все ще знаю і так далі. А він каже, ну, треба.
І я йому кажу такі слова: давайте попробуємо. Ну, всередині я нарікав. Всередині я возмущався. І поїхав я на перший об'єкт, в Кедину гору. Це за дамбою, за Черкасами, в сторону Золотоноші. Приїхав, багато дуже питань до тих, хто там робив щось. Ти там один, нема ще одної голови. Знаєте, одна голова добре, а коли їх, воно легше, проще. А там немає, ти один. І треба це все. І я пам'ятаю, кажу: Господи, поможи мені все це зробити. І Господь допоміг. Але Господь оце все допустив, щоб показати, що мої немочі прославиться Його імення. Я хочу вам один приклад свідоцтва розказати. Я нарікав на цьому місці робочому, а мене Бог на цьому місці благословив. Я працював в одних дуже багатих людей, вони працюють з рибою. І, <clears throat> тобто, і закуповують, ловлять, за кордону отримують, з Дніпра самі дуже багато ловлять. Різні форми там роблять з нею, там солонять, коптять, там різне. І у них декілька магазинів, і вони перепродають, продають там. І я замітив, що на другий день мій робочий появив на моєму робочому місці, і де там у них в подвор'ї, в будинку, де я працював, почали з'являтися фінанси. Навіть в туалеті в останній день, це в четвер, навіть в туалеті, куди ходив тільки я, вони мені сказали, це твій туалет, будеш сюди ходити. Я туди ходив, почали з'являтися різні суми. Ну, просто до цього їх не було, а тут вони з'являються. От раз хтось чи кинув, чи положив. Я радий, що я вільний від цього. Я не взяв ні копійки. І в останній день, це був п'ятниця, я завершив свій об'єкт. І я вже прощався з ними, вже хотів, складав свій інструмент. І він несе мені великий пакет риби. І каже, це тобі. Я кажу, та в мене нема холодильника, щоб його положити. Він каже, нічого, бери чи поділися з кимось. Ти все одно додому будеш їхати. Я тоді ще в п'ятницю працював, бо зараз ще, вже в п'ятницю я не працюю, тільки чотири дня працюю. І вони мене благословили п'ять чи шість кілограм дуже дорогої риби. Я такої в житті не їв. Е, я свідчу, що до чого? Не нарікайте, брати і сестри, друзі. І якщо щось відбувається в житті, довіряйте це в руки Божі. Кажіть, Господи, в тебе все під контролем, я вірю. Хай буде так, як хочеш ти. А якщо Господь хоче, щоб в твоєму чи моєму житті щось відбувалось зараз, довіряйте в рукам Божим. Господь проведе і благословить вас через це.
І Він благословив мене. Зараз я їздю на робочій машині по, по Україні. І, знаєте, в цьому є певні благословіння. Тому що тільки я один можу їздити. Ніхто з колег не може їздити, а я можу. Всі бояться Т Ц К, бояться, хтось там щось не зробив, хтось ще щось. О, а я, а я можу вільно пересуватись. І Бог це благословив. Тому не нарікайте. Тому що якщо будемо нарікати, ми втрачатимемо свою силу і відвагу сьогодні. Четверте, тримати ціль. Тримати ціль. Згадайте, апостол Павло пише першим Коринтянам дев'ятому розділі, з двадцять третього вірша він пише: біжіть так, щоб одержати перемогу. А як так бігти, щоб одержати перемогу? Постійно треба тримати ціль. Я коли вчився в Черкасах політич... е... в технікумі, е... я ніколи не думав, що буду за технікум виступати у бігу. І я бігав. І я пам'ятаю, що останнє коло, коли ти біжиш три кілометри, останнє коло немає сил. Но є ціль. Є ціль. Зараз у багатьох немає сил. Но згадайте, у нас є ціль. І ми повинні бігти до неї, друзі. Ми повинні до неї бігти. Біжіть так, щоб одержати перемогу. Якщо ми не маємо цілі, а багато хто з людей сьогодні не має цілі для життя. Скажіть, не відповідайте, чи маєш ти сьогодні ціль? Собі дай відповідь. Яка ціль твого життя? Яка ціль твого служіння, якщо ти несеш служіння? А якщо в тебе немає цілі, для чого ти живеш? Для чого ти живеш? Яка твоя ціль сьогодні? Якщо ти ще не встановив або не можеш впевнитись, не можеш зрозуміти, молись, постав молитву за це, встанови свою ціль, відшукай її, відчуй її, поверни на місце Божу ціль, якщо вона не Божа. Якщо сьогодні буває так, що ніби і є ціль, тільки вона не Божа. Дуже часто таке. Коли ми шукаємо свого, а не Господнього. Коли ми хочемо не того, що каже, каже Господь. І від цього ми не будемо сильні і відважні, і не матимемо успіху, тому що ціль не є Божа. Тому перше треба шукати цілі Божої, і треба, щоб вона була. В цьому буде сила. П'яте, останнє, що я хочу сказати, це слова, які нагадав Мойсей Ісусу Навину і народу. Слова Божі. Він сказав, що вони не боялись. Не боялись, тому що сам Господь, восьмий вірш, Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся. Останній практичний крок – це не боятися сьогодні. Не треба боятися, тому що перед тобою йде Господь. Якщо я це вірю, якщо я дійсно бачу Господа, Він не опустить мене. Він не допустить, щоб я спіткнувся і упав, щоб я охолов, щоб я розневірився, щоб я сьогодні засумнівався. Він не допустить. Які б обставини в моєму житті не були, він не допустить. Коли ми включили новини, новини і побачили, що відбулося з Охматдитом, ми згадали, що півтори тижні тому ми були там. Ми бачили багатьох тих лікарів, багатьох медсестер ми знаємо, бо ми вже не один раз приїжджаємо в Охматдит. І тому, знаєте, щоб бути сильним і відважним, треба сьогодні триматися за Господа, тому що інакше не буде. Не буде. Якщо ти сьогодні думаєш, що ти тримаєшся за Господа, но не маєш цілі, нарікаєш, служиш тільки собі, своїх, своїм потребам, твої потреби на першому місці, а інші десь там, там немає Господа. Там немає відносин з Ним. Там не буде сили і відваги. Мене дивує, що люди сьогодні, які, знаєте, залишаються в, в піку місць, таких, де страждання, в мене завжди виникає питання, звідки в них ота сила робити те, що вони роблять? Звідки? Сьогодні можна легко залишити своє місце проживання і не то, що ми не повинні всіх осуджувати і так далі, тому що Слово Боже говорить, що вся земля Господня. І де б ти не був, якщо ти любиш Господа і вірний йому, Господь буде з тобою і благословить тебе. Але буває так, що ми не питаємо в Бога нічого. Ми, ми малюємо своє життя, ми малюємо свої плани, ми не маємо свої цілі і робимо їх, і слідуємо ними. А потім дивуємося, чому через нас не діє Господь. Потім дивуємося, чому не ми так, не можемо проявляти таку силу і відвагу, як проявляє хтось. А все дуже просто, що хтось сьогодні, не дивлячись, як говорив Мойсей, йому вже сто двадцять років. Він говорив, я вже не можу фізично. Але він каже Мойсею, будь сильний і відважний. Знай, народ веде великий гріх.
Дуже непросто так. Господь підбадьорює, Господь говорить, будь сильний і відважний, в той же час Господь попереджає, що народ війде в ідолослужіння. В той же час Він попереджає, що багато хто залишить мене. Дуже складно так. Сьогодні Господь нам так не каже, але Він каже, що тобі до когось. Коли ми дивимося на когось, Господь говорить, що тобі до нього? Дивися на мене і слідуй за мною. Хай Господь нас всіх благословить, щоб сьогодні ми були сильні і відважні у ньому. Тому що дуже непростий час. Дуже багато сьогодні Господь говорить, щоб ми поправляли свої світильники, щоб ми сьогодні дивилися, які ми, чи не легкі ми. Бо сьогодні Господь кладе на вагу не тільки народ, Він кладе кожного із нас. Кожного із нас кладе на вагу і перевіряє не стільки для себе, а для нас. Він показує, подивись, подивись, ти думав, що ти щось, що ти хтось. Але, але, я надіюсь, брати і сестри, і вірю, що сьогодні Господь буде ще могутньо діяти в нас і через нас. І тому, якщо, можливо, через когось Він сьогодні ще не діє, задайся питанням, чому, і виріши це питання. Тому що є те, що, можливо, щось заважає. Можливо, ти не туди рухаєшся. Можливо, в тебе не ті цілі. Можливо, ти зосереджений на собі, на своїх потребах, на собі, на своєму житті. Переглянься. Можливо, ти сьогодні боїшся. Можливо, ти сьогодні засумнівався взагалі в Бозі, чи він є. Бо є й такі сьогодні, коли ну, легко мені говорити тут за кафедрою, да? А коли втрачаєш дім, втрачаєш рідних, побратима на фронті, коли ти молишся, от мені свідчив один капелан і говорив, каже, ось я помолився за них, повне серце моє віри, що Бог їх сохранить. Вони од'їхали до кілометра, і ні жодного з них не стало. Каже, як мені вірить? Як мені далі їм говорить за Господа, коли я перед ними молився і говорив, будьте сильні і не бійтесь. Бувають такі ситуації, коли ми не можемо все пояснити. Немає відповіді на багато питань. Но я точно знаю, каже Слово Господа, каже Слово Господнє, хто буде Господній, хто прибуде з ним, хто буде довіряти йому, той не залишиться, той не впаде, той не, не відпаде, той, навіть якщо щось не відбудеться те, що на наш погляд, людський, логічний, з нашого погляду, що повинно бути отак, а воно не так, в цьому проявиться сила Божа. Тому що часто Господь не проявляє себе так, як ми плануємо, так, як ми уявляємо. Часто Господь взагалі себе веде нелогічно, з людської точки зору, нелогічно. Буває, ми думаємо, що ось так повинно бути, а воно часто не так. Тому що Господь каже, що ви не знаєте мене. Як нам важливо сьогодні знати Його? Тому що тільки від цього наша сила і відвага сьогодні. Від цього у нас впевненість буде у спасінні. Від цього ми сьогодні будемо живими, а не мертвими. Від цього ми будемо сьогодні або дієвими, або просто спостерігачами. Як багато в світі сьогодні. Багато моїх друзів за кордоном, я їм пишу, а реакції нуль. Реакції нуль. Хоч би отак ручки скинули. І то нема реакції. А чому? Умови змінились, середовище змінилось, серце змінилось, погляди на якісь речі, можливо, теж змінились. Тому тримаємось за Господа, дорогі брати і сестри, будьмо сильні і відважні. І хай Боже ім'я через це прославляється. Амінь.